Чи відповідають діти за гріхи батьків? Коли намагаються вирішити питання про наслідки для дітей та прямих нащадків гріхів батьків, наводять цитату: «Я Господь Бог, Бог ревнивий, що карає за провину батьків до третього і четвертого роду, що ненавидять мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто виконує заповіді мої». Книга Виходу 25:6. Тут виразно говориться про те, що Господь карає за провину батьків на синах не безвинних дітей, а тільки тих, чия власна злочинність, хто ненавидить мене, послідовно пов'язана з гріхами їхніх батьків. Це розуміння повністю підтверджується наступними місцями. Батьки не повинні бути убиті за синів, а сини не будуть убиті за батьків. Кожен за гріх свій смертю покараний буде. Книга Второзаконня 24:16. У ті дні вже не будуть говорити: батьки їли кислий виноград, а у дітей на зубах оскомина. Бо кожен за власну провину помре, хто їстиме кислий виноград. У того на зубах і оскомина буде. Єремії 31, 29, 30. Ви говорите, чому ж син не поніс провину за батька? Тому що син той чинив право та справедливість, дотримував усі установи мої і виконував їх, він буде живий. Душа, що грішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, і залишається, і беззаконня беззаконного при ньому і залишається. А коли б несправедливий відвернувся від усіх гріхів своїх, яких наробив, і виконував усі установи мої, і робив право та справедливість, буде конче не помре. Єзекіїла 18, 19 стишок 20.
Питання про покарання дітей за гріхи батьків наполегливо ставиться, мабуть, тому що іноді виразно спостерігається в декількох поколіннях духовне безпліддя, моральне неблагополуччя, життєві невдачі. Самі представники цього роду нерідко говорять про родове прокляття, про родовий гріх. Але це не покарання за гріхи дідів і батьків. Йдеться про деяку генеалогію духовних хвороб, моральної чорноти, яка переходить від одного покоління до іншого. Цим можна пояснити прояви демонізму в дуже ранньому віці. Моральні хвороби народжують хвороби тілесні. Доречним є питання, в рівних чи умовах перебувають люди вставлені до спасіння. На це потрібно рішуче сказати, що Господь Бог не тільки всім бажає спасіння, а й дарує кожному таку можливість. До кого б роду людина не належала, і в якій би сім'ї не народилася, для кожної людини відкриті врата Небесного Царства і можливість спасіння. Людина не знаходиться в фатальній підпорядкованості гріху, в яких би умовах вона не перебувала. В цьому таємниця людської свободи. Це не абстрактна можливість зробити вибір між добром і гріхом, а реальна можливість, якій сприяє божественна благодать, коли Господь бачить навіть найменший прояв доброї рішучості. Про цю невід'ємну для кожного свободу говорить святий апостол Павло: «Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю», Римлян 6:14. Якщо множиться гріх, то рясніє благодать. Римлян 5:20. Отже, тим, хто, здавалося, позбавлений сприятливих умов для духовного життя, подається сугуба допомога Божа, що заповнює недолік умов. Від нашого вільного волевиявлення залежить скористатися цим чи ні. Святі отці кажуть також і про те, що як Божа відплата неоднакова.
Хто, перебуваючи в несприятливих умовах, явив плоди, тому нагорода особлива велика. Одному Богу належить влада виправдовувати і засуджувати, бо ж Він знає і душевний стан кожного, і силу, і образ виховання, і обдарування, і статуру здібності. Судить Бог справи єпископа і інакше правителя мирського, інакше судить справи настоятеля монастиря, а інакше учня, інакше старого, інакше юного, інакше хворого, інакше здорового. І хто може знати всі суди оці? Тільки єдиний, хто створив всіх, все створив і всевідучий.